Гриби – це смачно і корисно. У них багато білка, вітамінів і антиоксидантів. Вони надають стравам глибину смаку і можуть бути головним інгредієнтом у вегетаріанській кухні. Ви напевно помічали, що в магазинах зараз більше видів грибів, ніж раніше, а ще, можливо, чули, що їх можна вирощувати вдома. Хоча гриби – це не рослини, вони плодові тіла грибниці, яка відноситься до окремого царства, їх можна вирощувати у себе вдома, на кухні або навіть в саду. Деякі види важче культивувати, але для інших існують спеціальні набори, які роблять процес простим. Я розповім, які гриби найлегше виростити і як почати. Незабаром ви зможете додавати свіжі гриби до своїх страв. Найпростіші для вирощування. Винний гриб – Wine Cap. Цей гриб відмінно підходить для саду. Він росте на деревній стружці або трісці, любить тінисті місця і швидко розростається. Смак нагадує портобелло, так що його можна використовувати в тих же стравах. Блакитні гливи – Blue Oyster. Найпростіший варіант для новачків. Ці гриби ростуть на субстратних блоках, які потрібно просто оприскувати водою. Вже через пару тижнів можна збирати урожай. Шиїтаке. Трохи складніше, але також доступно. Їх можна вирощувати на колодах або в спеціальних блоках. У них насичений димчастий смак, ідеально підходять для азіатської кухні. Коротко про головне. Вирощувати їстівні гриби вдома стало простіше, ніж будь-коли. В інтернеті є безліч наборів для глив та інших видів. Деякі гриби ростуть швидко і невибагливі, інші вимагають особливих умов. Докладно. Найпростіші для вирощування це ті, що швидко ростуть, невибагливі і доступні у вигляді готових наборів. Давайте розберемо чотири види – гливи, винні гриби, шиїтаке і гриб левова грива. Гливи. Найпростіші у вирощуванні. Зазвичай в наборах продають вже засіяний субстрат, потрібно тільки оприскувати його водою. Золоті гливи. Яскраво-жовті, з горіхово-цитрусовим смаком. Рожеві гливи. Яскраво-рожеві, з щільною текстурою, що нагадує м'ясо. Блакитні гливи. Класичний варіант з нейтральним смаком, як у печериць. Винний гриб. Відмінно росте в саду на деревній трісці. Швидко розростається, смак схожий на портобелло. Шиїтаке. Можна вирощувати на колодах або в субстратних блоках.
Димчастий смак відмінно підходить для смаження і супів. Левова грива. Незвичайний гриб з текстурою, що нагадує крабове м'ясо. Легко вирощувати з наборів, просто оприскуйте і чекайте врожаю. Висновок. Зараз простіше, ніж будь-коли, почати вирощувати гриби вдома. Почніть з глив, винних грибів, шиїтаке або левової гриви, і скоро у вас будуть свіжі гриби для ваших страв.